Є відповідні, відповідний наказ міністра внутрішніх справ щодо створення спеціального батальйону міліції Івано-Франківськ у штаті двісті чоловік. І сьогодні, сьогодні цей підрозділ, я можу сказати, він буде елітним підрозділом. Між іншим, наказом міністра від сімнадцятого числа, сімнадцятого сьомого, номер тринадцять тридцять п'ять, вже призначений командир батальйону. Командир батальйону – це у нас Поліщук Олександр Олександрович, полковник, людина, яка має дуже великий досвід, пройшла війну в Афганістані на протязі двох років. І сьогодні наш батальйон Івано-Франківськ сьогодні готується за двома напрямками, тобто виконання чисто функцій Збройних сил і виконання функцій органів внутрішніх, внутрішніх справ. Крім того, підібрані найкращі фахівці, професіонали, які займаються підготовкою нашого спецбатальйону Івано-Франківськ. Завдяки взаєморозумінню та підтримці громадської ради при У М В С, також в нас виникали питання щодо розташування, щодо створення матеріально-технічної бази. Хочу сказати, що сьогодні ми не зустріли ні одного байдужого мешканця області, який б не допоміг формування майнової бази нашого спецбатальйону. Зрозуміло, що є дуже багато проблем, але сьогодні спільними зусиллями вже придбаний формений одяг, міністерство сьогодні забезпечило зброєю, вирішується питання щодо шоломів та бронежилетів. Таким чином, можна запевнити, що спец, наш спецбатальйон буде готовий до виконання повноцінно своїх функцій на Сході.